Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – «Розпізнаю прийменники». В, у, на, до, з, біля, по, через, під, про, від, між, перед. Це одні з тих, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її краще, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись розпізнавати службові слова прийменники. Побуваємо в центральному парку міста Харків на вежі, на українській Ейфелевій вежі. Отже, 4 квітня, класна робота, і пишемо з вами: у ліс, під кущем, з яблуні. З яблуні. Йдемо з вами далі. Перечитаємо з вами пари речень, випишемо виділені пари та підкреслимо службові слова. З пагорба зійшов сніг, на пагорбі зеленіла трава. До річки біжать весняні струмочки, через річку йти по кризі вже небезпечно. Отже, з пагорба, на пагорбі, до річки, через річку, по кризі. Де нас тут службові слова? З, на, до, через, по. Отже, вправа 1 записали. І пишемо з вами з пагорба, далі на пагорбі, до річки, через річку, по кризі. І підкреслюємо з, на, до, через, по. Так, отже, службові слова в, у, на, до, з, біля, по, через, під, про, від, між, перед називаються прийменниками. Прочитайте сполучення слів, які службові слова в них пропущені, вставте їх. Дружить родзинкою, дружить з родзинкою. Прийшов гаджика, прийшов до гаджика. Дізнався читалочки, дізнався від або у читалочки. Розповідав щебетунчика, розповідав про щебетунчика. Отже, вправа 3 записали.
Дружить з родзинкою. Далі. Прийшов до гаджика. Дізнався у читалочки. Розповідав про щебетунчика. Так, прочитаємо ж, де побували друзі. Чи доводилось вам бувати в цьому місті? Впевнена, це наше з вами теж рідне місце, тому ми так само з вами часто бували в ньому. Друзі завітали до Харкова, побували в центральному парку. Там безліч цікавих атракціонів для дітей. Піднялися над містом на оглядовому колесі, з висоти пташиного польоту побачили велике місто, були в захваті від його краси. Ну і бачимо так наш центральний парк, який чудовий. І випишемо з вами з тексту про Харків сполучення прийменників з іменником. Вправа 5. І записали до Харкова. Далі в парку для дітей над містом на колесі з висоти в захваті від краси.
Так, прочитаємо назви атракціонів в Харківському парку. Автодром, американська гірка, будинок жахів, вежа падіння, канатна дорога, колесо огляду. Кожен з друг побував на двох атракціонах. Читалочка витратила на них 70, тобто де вона могла покататися? На автодромі та канатній дорозі. Щебетунчик 90. Щебетунчик мог побути на автодромі і далі або на американських гірках, будинок жахів, вежа падіння, або колесо огляду. Родзинка 80. Так само вона могла бути на американських гірках, в будинку жахів, вежа падіння, колесо огляду в одному з цих. І на канатній дорогі. А Гаджик мав 100 гривень, тому він мог бути і на колесо огляду, і на вежі падіння, і будинок жахів, американська гірка. А на яких ви б хотіли побувати? Так, домашнє завдання, вправа 9, сторінка 124. Потрібно списати текст, вставляючи пропущені прийменники. Наприклад, у Харкові є мала копія Ейфелевої вежі. З неї відчуваєш атмосферу Франції, Парижа. По гвинтових сходах вежі можна піднятися на оглядовий майданчик і помилуватися містом. Отже, ви пишете вправа 8, ой, вправа 9, вибачте, і записуєте цей текст. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.